Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про порушення харчової поведінки. Що це таке, як воно може проявлятися. Ми навіть можемо не думати і не знати, що воно в нас є, але саме це може заважати нам отримати результат. Може бути таке, що ви постійно сидите на дієтах, ви постійно намагаєтеся себе обмежувати, постійно намагаєтесь схуднути, іначе отримуєте результат, але результат отримуєте ненадовго. Через певний час цей результат повертається назад. Тому сьогодні давайте поговоримо саме про порушення харчової поведінки, як воно впливає на наші відносини з їжею і як воно впливає на нас. Взагалі, порушення харчової поведінки може проявлятися у вигляді постійного зосередження на їжі. В певний момент ви могли вирішити, що з вами щось не так, що вам необхідно схуднути, і їжа стала для вас центром вашого всесвіту. Це дуже погано, тому що за рахунок цього ви намагаєтеся закрити інші свої потреби, ви намагаєтеся закрити проблеми. Да? Тобто у вас перед очима просто стоїть їжа, фокус на їжі, фокус на тіло. І в певний момент ви просто вирішили, що оці всі проблеми, які є, вони не мають значення. Зараз найважливіше саме схуднення. І от коли я типу схудну, коли я там буду їсти правильно, тоді все зміниться. Тоді мої проблеми вирішаться, я не буду мати ніяких проблем, моє тіло зміниться, і тоді все буде класно. Спойлер, не буде. Працює навпаки. Спочатку ми вирішуємо всі проблеми та фактори, які впливають на наші відносини з їжею, а вже потім, як наслідок, наша харчова поведінка стає нормальною, здоровою, і наші відносини з тілом також стають здоровими. Тому, якщо ваша зосередженість на їжі протягом дня, якщо ваші думки протягом дня займають 50 і більше відсотків, вам потрібно задуматися, що ви намагаєтеся закрити цією їжею, які проблеми ви не хочете вирішувати, які моменти ви намагаєтеся контролювати за рахунок своєї харчової поведінки, тому що це насправді дуже глибинний момент, який потрібно пропрацювати. Момент за порушенням харчової поведінки – це коли їжа контролює ваш настрій, коли від їжі залежить ваш настрій. Наприклад, коли ви харчуєтеся правильно, ідеально, та, у вас класний настрій, ви собі подобаєтеся, ви там взагалі чудово себе почуваєте. Проте, якщо ви з'їсте бодай якусь цукерочку або щось таке з забороненого списку продуктів, ви починаєте себе критикувати, ви собі вже не подобаєтеся, у вас іде зосередженість на тому, що все, мій результат піде по одному місцю, і, власне, це призводить до постійної напруги всередині, тривожності. Та? І, власне, з цього у нас витікає наступний пункт, коли ми ставимо їжу, ділимо їжу на хорошу і погану, коли в нас є заборонений список продуктів. Тут, власне, необхідно зрозуміти, що допоки у вас буде список заборонених продуктів, ви можете не чекати результату, тому що цей список, він буде формувати у вас внутрішню напругу, і в моменти, коли вам цього хочеться, вам цього не можна, ви самі собі це не дозволяєте, і ви можете просто в моменті не жити своє життя, а забороняти собі навіть відчувати якісь такі маленькі моменти. Ви можете насправді цього хотіти, проте у вашій голові буде постійно, що мені це не можна, що я від цього наберу вагу. Хоча, якщо ми розберемося, насправді ми не від якоїсь конкретної їжі набираємо вагу, ми набираємо вагу від переїдань. А переїдання в нас стаються також від того, що ми собі щось не дозволяємо. Тому ці моменти також можна віднести до порушеної харчової поведінки. Коли ми дуже зосереджені на їжі, коли ми собі щось забороняємо, коли в нас є список заборонених продуктів, які дуже погано аля на нас впливають. Таких продуктів немає, дівчатка.
Якщо ви заздалегідь придумуєте собі раціон на декілька днів, на 3 дні, на 4 дні або на тиждень. І якщо ви намагаєтеся відносно цього раціону триматися, да, от тільки цього плану, якщо ви не відходите від цього плану, тому що в моменті ви можете насправді захотіти чогось іншого, або, наприклад, вас можуть кудись запросити, а ви в цей момент почнете на себе агресувати, що ні, я маю дотримуватися плану, ні, тільки мій план правильний, я не можу собі дозволити відійти від цього плану. І це також створює внутрішню напругу, немає розслабленості в голові, немає розслабленості в тілі. Повірте, це буде призводити до постійної напруги і до постійного набору ваги. Тому що в моменті, коли ви, наприклад, створюєте собі цей план, ви можете хотіти одне, а коли прийде цей момент, ви можете захотіти щось інше з'їсти, і це нормально. Наші бажання можуть змінюватися. Взагалі, дівчатам, взагалі людям з порушеною харчовою поведінкою не можна дотримуватися плану харчування, тому що це ще більше погіршує наш стан і відносини з їжею. Також порушення харчової поведінки – це коли ви відмовляєте собі в їжі, яку би ви хотіли з'їсти, коли ви відмовляєте собі в емоціях, коли, наприклад, вас запрошують в кав'ярню, або вас запрошують на день народження, або ви йдете на свято і стримуєте себе, думаючи, що ця їжа, яку ви тут з'їсте, вона повпливає на ваш результат, або ви наберете від неї вагу, і взагалі це повністю перекреслює всі ваші дії. Якщо ви так робите, якщо ви боїтеся їжі, якщо ви думаєте, що якась конкретна їжа може перекреслити ваш результат, це також ми відносимо до порушення харчової поведінки. Ви маєте відноситися до їжі дуже легко, ви маєте з нею дружити. І коли ви захотіли з'їсти десерт, то ви можете з'їсти десерт, тому що немає продуктів, які вам не можна. І з цим також потрібно працювати, тому що ця вся система, коли ми не дозволяємо собі щось, але хочемо, створює в нас внутрішню напругу. І ця внутрішня напруга, вона у нас сидить отут. Психіка зробить обов'язково так, що в певний момент ви відчуєте стрес, найменший стрес, і ви зірветеся на щось смачненьке, солоденьке, і ви з'їсте вже не шматочок, ви з'їсте вже цілий торт. І потім себе за це будете картати. І останній пункт, який я на сьогодні вам розкажу, це коли ви приймаєте імпульсивні рішення на кшталт «від завтра я на дієті, від завтра я не їм цукру, від завтра я не буду переїдати, від завтра я буду ходити в зал там тричі на тиждень або кожного дня». Тому перед цим, да, ви могли побачити плюс на вагах, або вам хтось щось сказав, або ви побачили щось в інтернеті, що всі там займаються спортом, всі там правильно харчуються, а ви так не робите. І в цей момент вам приходить рішення, що я не така, як всі, що зі мною щось не так, що мені потрібно контролювати цей момент. І тут, увага, також ще можуть бути думки, що зараз я себе трошки пообмежую, потім я схудну до тих розмірів, які я хочу, і тоді я буду смачно їсти, і тоді я буду дозволяти собі все, і тоді моє життя налагодиться. Спойлер, не налагодиться, не дозволите, ви завжди будете собі забороняти все, тому що вам буде необхідно втримати той результат. Бо якщо ви не будете себе контролювати, цей результат ви не втримаєте, ви його повернете. Тому найкращий варіант – працювати з харчовою поведінкою, з відношенням до їжі, з відношенням до свого тіла. І вже виходячи з цього, отримувати класні результати у вигляді здорової харчової поведінки і у вигляді зміни тіла так, як буде комфортно вашому тілу. Звісно, це не всі моменти, які є в порушенні харчової поведінки, але дуже важливі і на які необхідно звернути увагу. Якщо ж у вас Є відгук на перший пункт та на наступні пунктики, хоча б бодай на один. Я запрошую вас на вебінар, який пройде 11 червня, де ми з вами розберемо всю цю систему харчової поведінки та схуднення через комфорт раз і назавжди. Я сподіваюся, що вам відгукнулося це відео і дуже хочу отримати від вас зворотній зв'язочок.